Якщо ви є шанувальником печінкового тортика, цей рецепт точно для вас. Смачні та ніжні порційні печінкові рулетики. 600 г курячої печінки збиваю блендером, туди додаю 2 яйця, 300 мл молока, сіль, 2 столових ложки соняшникової олії та 100 г борошна. Все ретельно збиваю та смажу млинці. З даної порції у мене виходить 13-14 штук. Для начинки використовую засмажку з 3 цибулин та 2 морквин, 2 дрібно нарізаних помідори, невеличкий пучок кропу та 2 зубчики чеснику, сіль, перець та майонез. Формую рулетики та ставлю у холодильник на 1 годину, щоб вони просочились. Та подаю до столу, це дуже ніжно, смачно та печінково. Смачного!